Що це за проекти під час війни починати Чигиринську АЕС? Я пригадую на Червоній руті Тризубого Стаса «Чорнобильський метелик» пісня, ще в Чернівцях, на першій Червоній руті. Там були слова. Там же ж про оце екологічні ті злочини Радянського Союзу. Там є фраза, от досі їх пам'ятаю. А в Чигирині розрили поле свині, там по святині бульдозери гудуть, бо замість Бога світлая дорога із тих, які нікуди й не ведуть. Оце про Чигиринську АЕС. Її заблокувало суспільство ще в 89-му, 90-му році. Зараз, виявляється, вони вже її будують. Вони вже гроші туди вливають. Під час війни нема куди гроші діти. Два і плюс два, чотири додаткових енергоблоки, які запрацюють років за 10-15 на Хмельницькій АЕС. Зараз, причому два не болгарські, а російські. Під які російське паливо піде. Це що? Це злочин проти держави. І от Кудрицький почав ставити ці питання, куди вимиваються гроші, які мали піти загалом в енергоринок. І от